Шалом, це Славко. Так сталося, що всі обговорюють минулі події, всі розважають на предмет того, що відбувається між Вербовим і Новопокровкою, тому що саме тут були дії, тут можна досягти якогось успіху. Так само ясно, що якесь просування в Вербовому відбувається, тому що подій зараз нових мало. Бачите, російські пропагандони мусять, де тут у нас російські пропагандони? Отут мусять показувати удар по бліндажу дроном, удар якісь отраженні атаки, удар по мардеру. Ну, ясно, що де воно у нас, слухайте, що наступ так і має виглядати, що коли от вам показують оці за весь час більше, ніж за місяць боїв втрати двадцяти одиниць техніки, власне, на цій от ділянці, то ясно, що це мало бути. От, от бачите, отут от на північ від берегу, бачите, всі, бачите, користуються старими картинками. Ці підняли питання за місяць, ці вразили бліндаж. Українці теж не відступають, бачите, малюють нам красиву перемогу під Бахмутом всіляке, що вийшли за, в Кліщеївки, вийшли за железну дорогу, щас отрежем Бахмут. Ну, це вже ми спостерігали, що росіяни, що друге. Ясно можна зрозуміти незадоволення західних союзників з цієї от епічної битви під Бахмутом. Ось ще один варіант, нам малюють епічну перемогу. Я цілком не заперечу, що вона там може статися, а може й не статися. Важить, які результати вона матиме, що вона дасть сторонам. Отака от картинка, бачите, оце от наш Чукфарев все ще. От достатньо оптимістичні малюнки, вони вказують на наміри української сторони і на просування отут от Новофедорівка на півночі. Про що це говорить? Що процес іде, але нас цікавить зараз інша ділянка. Ось бачите, пам'ятаєте, оце от пожежі по трасі були, коли вони там були, слухайте, двадцять п'ятого, двадцять п'ятого нуль дев'ятого, потім і президент підтвердив удари фабами, удари за Дніпром. Про що йдеться? Що росіян непокоїть? На, то що атаки, що ми тут знайдемо, щоб проілюструвати? Атаки на сто п'ятий полк силами цих чотирьох рот можна обговорювати безконечно, але нам важить ситуація за Дніпром. Чому вона важить? То, що противник починає нервувати, починає спостерігати якесь перекидання техніки. Ось з двадцять шостого на двадцять сьоме їхні пропагандони говорять, до ста дев'яноста одиниць техніки з'явилося за Дніпром українською, тринадцять Кірпі, двадцять п'ять Хаски, десять Мастіфів, сім Хаммерів, одна М сімсот сімдесят сім, один З Р К Стормер. До тринадцяти тисяч чоловік вони угрупування українське тут оцінюють за Дніпром. В чому сенс цього перебування? Ну, вони кажуть, що можливі бойові дії як за Дніпра, очікували з району Власне. Отут от. Потім зараз говорять за можливі десанти тут, з цього напрямку. Ну, наскільки оцей клин безперспективний, я сказати не можу, тому що, ну, як для мене, для місцевого він виглядає абсолютно безперспективним. Від чого тут, власне, що це дасть, як це відволіче російські сили, я не знаю, натомість удари між Херсоном та ГЕС Каховською, вони цілком можуть відволікти російські сили. Йдеться зараз за те, що треба якось розгрузити битви на лівобережжі, що в районі Вербового, Роботина треба якось розгрузити ситуацію, тому вважається, що українці можуть піти на якісь дії. Ви бачили, що активність російська в боротьбі артилерійській вздовж Дніпра висока. Ну, що можна сказати на такі плани, що краще пізніше, ніж ніколи, але чи не забагато запізно, вони вже це роблять, розумієте, в підчиненні інтересів оцього от прориву українського. Ну, побачимо, принаймні знову стали говорити за ситуацію в низов'ях Дніпра, за якісь дії українців. Побачимо, чи спроможаться Україна на якісь відвлікаючі дії, чи нам будуть продавати величну перемогу під Бахмутом. Коротше кажучи, ми в найближчі дні покажуть нам, чи буде розвиток ситуації оперативний, чи будуть українці діяти на півдні, отут от, на цій ділянці, чи нам будуть продавати Бахмут. Ну що ж, поживемо, побачимо, поки що почекаємо нових вістей з зони прориву, але скажу, щоб ви розуміли, ще раз вам нагадаю, отак от і має виглядати прорив, отак от і має виглядати те, що після легких сил нарешті пішла в бій українська бронетехніка, це було все помічено, ясно, що це буде супроводжувати втратами. Вважається, що знову дев'ятий армійський корпус, це вісімдесят друга, сорок шоста, сімдесят перша, сто вісімнадцята, тепер так його в такому складі малюють, що вдався дев'ятий корпус під між Вербовим. Так, де тут наша... Ось, власне, не так, власне, отут Павловське, Новофедорівка, тут ключ, ряд західних фахівців вважає, що ключ до боїв, до перемоги десь отут між Новопокровкою, Павлівським, Новофедорівкою. І це відчувають росіяни, і це знають, напевно, наші. Не забуваємо, що кількість українських новин, українських відомостей, української утечки, якоїсь з геолокацією дуже мала. Ми бачимо дії великокаліберного кулемета Браунінг. Менше, значно менше в порівнянні з російською, і нам, як в даному випадку оптимістам, слід сподіватися, що щось за цим криється, що якоїсь Перемоги ми досягнено. Принаймні майбутнє нам покаже, або нам продадуть Бахмут, або буде розвантаження в низов'ях Дніпра ситуації, або будуть пробиватися далі тут і, можливо, навіть і проб'ються, або не проб'ються. Бай.
Пробьются.
Батя каже, проб'ються. Ну, сподіваємося, власне, на це всі сподівання, тому що, ну, ви бачили, що більше нашого вогню по їхнім тилам, чим їхнього вогню по нашим тилам. Ситуація цілком може бути, що перегрупування, принаймні ситуація виглядає сприятливо позиційно і за матеріальними ресурсами. І, в принципі, можливо досягти успіху. Я так скажу, що там відбувається, ми все одно не знаємо на, на сьогодні. Будемо молитися і сподіватися, і поширювати позитивну інформацію. Бай.